Друзі, сьогодні останній день, коли ми можемо з вами заробляти монети в CATS і в X Empire. Це два значущі проекти на ринку, вони явно роздадуть. Тому обов'язково, ось я в телеграм-каналі вчора ввечері писав і нагадаю вам сьогодні, відкрийте собі біржі, бо багато в коментах під виводами Хом'яка, Догса були люди, які вивели на гаманець, а потім не знають, як їх продати, як їх з гаманця перекинути кудись, їм ще треба платити комісії. Якщо ви виводите на біржу, комісії немає. Ви можете абсолютно безкоштовно виводити ці монети на біржу. І, власне, я сам так роблю, завжди не виводжу на гаманці. Вам також раджу. І давайте зробимо такий міні-чекап, перевіримо, чи у вас все зроблено для того, щоб отримати дроп. Бо було б дуже неприємно працювати, все зробити і в ітогі нічого не отримати. В X Empire. Щоб отримати дроп, необхідно мати хоча б четвертий рівень. У мене, як бачите, шістнадцятий, у деяких навіть більше, ніж двадцятий рівень. Я не дуже активно грав, кажу одразу. І е, враховується ваш дохід за годину. Ви можете ось заходити, прокачувати в різних розділах. Є інформація, що найвигідніший розділ — це ось цей, де команда. Найбільше дохід на годину. Ви можете сидіти вираховувати. Я особисто просто заходжу і прокачую. Також не забувайте отримати різні квести, виконати. Ось, бачите, покращити навички, ребуси дня, загадки. Я все це ось даю в телеграм-каналі. Обов'язково виконуємо. По різних іграх даю, тому підписуйтеся, щоб не пропускати. І також обов'язково CATS, також вам нагадаю, щоб ви не забули. Цей проект від команди Notcoin, тому тут точно все буде без зайвих фокусів. Монети на каналі пару днів назад виходила інструкція, як вивести. Прив'язуєте до біржі і можете виводити. Бачите, найкраще на BitGet. Також посилання з максимальними знижками на комісії на цій біржі буде в описі. І чекаємо дропу. Всі оновлення, всю інформацію даватиму в телеграм-каналі. Якщо вам потрібні реферали, то Referrals Manager, будь ласка, завжди до ваших послуг. Звертайтеся. Промокод Сергій, вам буде знижка. І працюємо далі. Ігор багато, закріплено в телеграм-каналі їх кілька десятків, тому можемо працювати.